Христос воскрес, зло переміг, щоб ти щасливо жити міг. Уся природа сповіщає, що в гробі вже Христа немає. Христос воскрес, щоб радість дати, Христос воскрес, щоб мир послати. Христос воскрес, зло переміг, щоб ти щасливо жити міг. Уся природа сповіщає, що в гробі вже Христа немає. Хай радість сповнює серця, бо воскресіння майбуття. Христос воскрес, щоб дарувати усім, хто схоче лиш прийняти свободу, радість, мир серця і вічне в небі з ним життя. Амінь.
Амінь.
Спів торжественний бринить, у небесній висі славлять Господа в цю мить, птахи на узліссі, нині в селах і містах дітлахам не спиться, славлять. Всі радіють, бо Христа вже нема в гробниці. Він воскрес у третій день, подолавши тління. В кожне серце хай прийде світле воскресіння. Амінь.
Амінь.
Пане татечко новеньке, одарує мені ненька, бантики яскраві ніси, туфи нове біля сіни, бо ж великне на сьогодні, та візьмете все нас буде. Е Ісуса посадай, всіх вас Пасхою вітаю. Амінь.
Амінь.